Пішли в дев'яносто дев'ять ночей в лісу.
Тут стеночку, потом вот тут вот стеночку с проходом.
Прошло раз нам не вдалося пройти цю, цей, цю каточку, тому що ми померли.
Это, это будет выход просто.
Ну, то багато людей хоче, може, ми з ними залетимо?
Открываем основное здание и пойдем туда. Здание первое, получается, там ресторан.
Не знаю, не знаю, можна. Давайте попробуємо. Скільки він? сто вісімнадцять. Ну, давай попробуємо, давай попробуємо.
Так, получается, еще мне надо было три стенки.
Я буду виживати. Не знаю.
Убираем, получается.
Ну, давай соло попробуємо. Я хочу вообще попробувати, як я хочу соло грати.
Так, и пока что.
Дивись. Заходимо. Я добуваю не дуже багато металу, але мені треба за перші десь за три дня добуть просто кучу дров, типу там, ну, я думаю, прям, прям багато.
Пойдем сейчас закупим. Лежать.
Там десь, ну, дуже прям багато дров. Десь, я думаю, не дров, а именно болтиків. Нам треба зробити хорошу цю, хорошу це і хорошу це. Все, ми, типу, починаємо. Нам за, за перший день треба зробити е, третій левел цей. Що нам треба для левела? Багато дров, це понятно, значить, я думаю, там. Болтиків багато. І, і по факту все. Да? Йдемо тут все, запалюємо костер, щоб він горів, шукаємо, де там той уголь, вон. Забираємо, розпалюємо костер до другого, йдемо, залутуємо перву хату. Костер поки що не розпалюємо. Ну, там десь должна заспавнитися друга хата. Оглядаємося, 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 щось я не бачу. М-м, ладно. Давай залутаємо центр. Тоже може бути вообще щось класне. Ходимо. Заходимо, що тут у нас є? Болтик. Нам взагалі треба багато радіо, це і ці. І все по факту. Багато радіо, во, як я таке, якраз. Або ці, вентилятор. Ну, або вже багато мікроволновок, тут такого, да. Не дуже класно нам випало, ну добре. Пішли десь, я бачу це, я бачу радіо, нам, яке нам дуже треба, вентилятор, яке нам теж дуже треба. Забираємо це. Що тут? На вуголь, добре. Давай ми його заберемо, щоб у нас було те, що, ну, щоб у нас було як розпалити костер до третього. Ми потім підемо либо мальчика спасати, либо підемо шукати собі е, хату. Два варіанти. Не знаю, не знаю, який варіант кращий. У нас є десять болтів, це хорошо для початку, но не, не ідеально. Не ідеально, не ідеально. Давай побігаємо ще по карті. Завтра підемо мальчика спасати. Тому що за перший день нам треба якомога все облутати, якомога більше е, забрати території облутаного, а потім уже думати, що ж ми будемо робити. В прошлый раз я просто не вспів це все зробити до того моменту, як вже почалось те, що там уже олень гуляє, там прям вовки вже дуже сильно спавняться. Я не спів. Та й то мені треба поки тут спокійно все, почти вовків нема. О, бандаж. Ну, добре.
Хоча бандаж треба більше для командної гри, для такої гри він не підходить. Залутати оце треба, якщо тут нема болтиків, я сюди не буду заходити. Ну, тут нема болтиків, тут тільки вугля багато. Ночь приближається, це погано, тому що ми не встигли залутати почти нічого, у нас є зато патронів багато. А я бачу мальчика, ну, да спасаємо його. Спасаємо його, конечно. Скоро, то есть завтра. Бо післязавтра. Копье. Кстати, ближнее оружие краще, ніж топор. Ну, непогано, непогано. Вентилятор такий. Та й воно не треба нічого, нам треба вентилятор. Вентилятор — це просто шик. Це для нас зараз дуже імба, імбова штука. Ми її забираємо просто і несемо додому. Тому що нам треба запалити. А, во-первых, зараз сильно, ну, поки нічого не кажу. Во, шістнадцять болтиків є. Цього вистачить, кстати, я так прочитав, вистачить нам, щоб почати костер до цього нам до третього рівня нам хватить дерева. Нам, нам треба аж двадцять дерева добути, а це прям багато. Ну, ми можемо саджанці купити, купити, а потім бо тут шість саджанців залутати. Це небагато, но приятно, приятно. Но дуже приятно. Дуже прям так нормально. Давай зробимо зараз другий рівень. Це було дуже солодко. Зараз ще кролика давай, щоб у нас була лапка. Нема. Шукаємо кролика. Шукаємо кролика, шукаємо. Вот кролик. Такого нема. Я, у мене просто я коп'є то люблю як оружие, але не люблю тим, що воно в мене постійно випадає, я його викидую випадково. І це біда. Що ну сказати, я шукаю вокруг щось, я не бачу. Кроликів, ну от знайшов. Давай. Я взяв мені лапку, а мені цікаво, який відсоток на лапку? Великий? Чи маленький? То що, ну реально. Ой, я вже. О, понятно. В текстурках застряг. В текстурках застряг. Вот, це він застряг в текстурках. Вже п'ять кроликів бив. Це як? Це як розуміти, це, ну, у раді. П'ятий вовк. Я вовка тепер. Я просто не хочу з ким битися зараз, я хочу просто лутатися бігати. О, хата, я, тільки я голоден. Тільки я зараз можу померти, мені треба поїсти чогось. Я ж тут м'ясо стільки було, поки цих кроликів ходив, бив. Це я взагалі застряг, це взагалі прикольно. Це мені подобається. Що робити оце? Ні, ну ми зараз по, по факту вивчаємо до третього костра. Ну, після мальчика спасемо, а завтра підемо вже залутаємо. Може бути, ми зараз лапку виб'ємо.
Ні. Угу. Ну, мечтать, значит, мечтать надо дальше. За лапку. Так, радіо, добре. Радіо. О, сундук. Може, просто можна мені, щоб випало зараз хороший мішок? Другий бандаж. Просто так мені зараз надо. Я вообще. Мені потрібно зараз. Життєво. Прозрав. Мені ще це м'ясо все потім виносить отсюда буде півгода. У мене нема хорошого мішка, це вообще. Ще там десь на краю світу підстрелив на вовка, як завжди. Я ще зараз голову там тут. Прикольно. А де? О. Давай. Так, о. Випаде. Може, удача на моїй стороні сьогодні. О, хорошо. Неожиданно, неожиданчик такий. Давай мішок десь. І пішли ми за все оце м'ясо забирати. Яке стейки оце і марсельку. Давай це все забирати, бо це нам надо. Додому заберемо. Двері відкрив. Давай вугілля заберемо. Не думаю, що я буду мальчика спасати другого, бо якось не хочу. О. Таке це ж краще. Ну, ладно. Підемо за занесемо і будемо думати, що ж ми будемо робити. Так, жопа, нормально, у нас вже реально багато. Так, у нас вже м'ясо тут багато. І десь, що у нас ще таку? А, у нас багато м'яса, то давай оце засунемо сюди. А, у нас тут, а, у нас тут непогано лук витисли. І м'ясо багато, це хорошо. М'ясо це дуже класно. Ми можемо зараз піти залутати хату, прокачати до третього, це точно. У нас по болтикам двадцять п'ять. Не знаю. Для цього вистачає, щоб все залутати. Нам треба десь сорок, щоб все прям залутати. Все, що я хочу. Все, що я хочу построїти, треба десь двадцять п'ять болтів. Ой, не двадцять п'ять, а ще двадцять п'ять. Або десять, п'ятнадцять, десь так. Це вообще хорошо. Ще по, по, так багато треба. Е, так, ладно, заходимо сюди. У нас... Помним, що у нас? Щось осталось. Так, так, о, все хорошо. Чотири стульця, це у нас сразу, считай, есть третій левел. Ну, це хорошо.
Ну, добре. Броня так броня. Броня так броня. Мені байдуже. Мені б тільки хороший. О-о! О-о! Все везе мені. Ходим. Там фонарик в руки, бо я нічого не бачу. Що? Как? Олень там надо. Фонарик заглох. Вообще прикольно. Фонарик, оживай. Да ви живий. Ти отсюда. Ти отсюда. То як свічу в очі. Так нормально, тоді не думаю, що буде. Так, що є? О. Що? Так, по фа... О, там ще радіо, і нам по факту більше болтиків не надо. Ми можемо просто добути кучу дерева, е, построить АФК базу, закритися і сидіти там хоч два года. По факту. Ну, класна задумка, мені подобається. Блін, лягушки я взагалі. Ой, та я ще під всякою тут бідою, блін, ж мені от лягушки вас тікать не дуже прикольно то буде. Тут, ну, один уголь. Ой, та тут ще прикольна ця вишка появилася. Ще класно. Воронка. Ладно, валим, валим, валим. Я бачу. Ні, ні, додому. Бо чого так лагає, коли ці лягушки вилазять? Я цих лягушок не люблю. Все, слава Богу, я улетів отсюда. Давай. Йдем. Що в нас є? А у нас есть тридцать шесть болтів. А, у нас есть уже апгрейд. Що нам надо? Що нам треба? Оце нам треба. Це плюс, це мінус п'ять. Мінус десять. Мінус вісім. Нам не хватає на казан. Угу. Угу. Угу, угу. Прекрасно. Де нам взяти багато цих всіх? А я не знаю, де нам взяти. Що, що ми не лутали? Тут так не хочу нікуди гуляти, оце так гулять мені не подобається. Куди? Туди надо. Я тут <laughs> я так не хочу нікуди йти. Ой-ой-ой, так не хочу нікуди оце ходити зараз. Тут при... А, о! Туалет, може там щось буде? Блін, ще вовкулак позагрую. Та й воно ще біжить за мною. Метал. Все, цепись. Пожалуйста, умоляю, ну не надо за мною бігати. Ну я не буду з тобою нічого. А, тут, а откуда тут культист? Які... Обалдеть! Блін, за радіо називається заліз. Тут за радіо треба побитися. Ні, цей то одагрився. Зато цей не одагрився. А я там бачу.
Угу. Я якось за п'ять кілометрів від того вовка його підстрелив. Прикол. Нравится. Подобається. Ну, я дав один метал. Це прикольно. Це класно. Дуже обалденно. Як нам? О, все, безплатне радіо. Додому. Е, дуже нам повезло з радіо, <laughs> можу так сказати. Нам, може, дуже хватає на казан ще зробити. Нам взагалі багато саджанців треба зробити. Оп, блін. Нам треба. Оце десять. десять і вісім. Нам треба піти сюди. Добре, підемо. Добре, підемо. Тільки не зараз. Тому що зараз, во-первых, ночь, во-вторых, там вовкулак. У нас у нас місія забрати той цей. Забрати ту <coughs> штуку. Бо там вовки багато, дуже. Це біда. Там багато. Ми складіруємо вже саджанці потихеньку. У мене їх нормально. От тут ще один. О, хорошо. Ой, я лягушку не хочу вже з лягушкою ПВП. Не хочу з лягушкою ПППП. Потом за ППП. Лягушка, не нападай. Ми зараз, не знаю. От саженцем. Ну і в наступній серії ми докачаємося вже. Продовжимо грати і